Доброго часу моїм глядачам. Отакий вінтажний Seiko, цікавий, старенький, 70-х років. Такий хронограф цікавий. Так, значить, в ньому була отака батарейка. Підібрав я по номеру, але там, по-моєму, товщина в цій трошки більша. Значить, ставлю нову батарейку. Так. Був сигнал. Так, от, включається. Працює. Як там інакші функції, не знаю, але коли вставляється батарейка, йде сигнал і починає працювати. Батарейку забираю. Все, більше не включаю. Всім дякую за перегляд. Оцю батарейку залишу стару. Не буду їх ставити назад, вона буде окремо. І ця також буде окремо.